Готові стати на захист країни. Дворічне навчання на кафедрі військової підготовки завершилося для випускників Прикарпатського національного університету отриманням офіцерських погонів. Звання молодший лейтенант запасу присвоїли десятьом хлопцям та трьом дівчатам. Серед них і Сніжана Галів. Каже, перед нею велика відповідальність, адже таким чином вона продовжує сімейну справу батьків, які нині також служать у війську.
Усвідомлено е, ішла два роки тому саме на кафедру для того, щоб, по-перше, показати, що немає значення, чи це, чи це жінка, чи це чоловік. Обов'язок кожного громадянина України є е, захист вітчизни. І в першу чергу задля благополуччя і добробуту нашої держави, нашого народу, ми всі повинні виконувати наш головний обов'язок – захищати нашу батьківщину.
Отримав погони й тридцятишестирічний Владилен Лейцюсь. Чоловік каже, в час, коли в країні точиться війна, необхідно дати гідну відсіч ворогу, а без навичок та знань у військовій справі цього зробити майже неможливо.
Військова справа – це не просто там взяв автомат і ти вже військовослужбовець. Потрібно оволодіти рядом е, військових навичок, ну, а саме це є тактика, е, і особливо мій ВОС, військово-облікова спеціальність, е, це є транспорт, е, сили логістики. Ну і відповідно треба було вивчити автомобільний парк, як з ним поводитися, як обслуговувати. І я вам скажу, що за два роки нам дуже багато надали знань.
Нині понад сотня випускників військової кафедри боронять кордони на сході України. Її завідувач Анатолій Пономаренко каже, дедалі більше свідомої молоді приймають важливе рішення поглибити знання і набратися більшого досвіду у військовій службі.
Ми вчимо їх предмету загальної військової підготовки, спеціальна підготовка, тому що в нас є військово-облікові спеціальності, де ми їх готуємо на протязі двох років. На сьогоднішній день це випуск, де ми готували військових психологів, математичне програмне забезпечення автоматичних систем управління, а також транспортна логістика.
Наразі, кажуть фахівці, важливо, аби військові формування поповнювалися уже підготовленими фахівцями, які чітко усвідомлюють своє місце в захисті країни.
Певне знання, вміння, а тепер навички. Навички в бойовому підрозділі, навички під час бойового злагодження. І взагалі саме головне – це залучення до еліти. От ми зараз говоримо, хто еліта в Україні? А еліта – це якраз є офіцери Збройних сил України. Що ми говоримо? Ми говоримо офіцер-лідер, офіцер, якому довіряють, офіцер, який вміє і зможе повести за собою своїх підлеглих.
Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.